Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 5 по 7 липня. Мене звати Українчик. В останній день робочого тижня, п'ятницю, 5 липня, невеликий короткочасний дощ місцями варто чекати по всій країні. Виключеннями буде лише одна центральна, одна західна і одна південна область. 6 числа дощові опади синоптики обіцяють на сході країни. 7 липня, згідно з прогнозом, буде надзвичайно спекотний день. На небі майже не буде хмар, а дощових опадів не прогнозують у жодній з областей. Тепер про магнітні бурі. 5 липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. 6 і 7 числа жодних магнітних бур чекати не варто. Магнітосфера Землі буде у повному спокої. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 5 по 7 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 5 липня. Цього дня по всій країні місцями очікуються невеликі короткочасні дощі. Лише на Вінниччині, Одещині і Хмельниччині дощових опадів чекати не варто. Північ в Чернігівській області в світлі години доби від 25 до 27 градусів тепла, в темні плюс 19, плюс 17. В Сумській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі від 21 до 19 градусів тепла. На Житомирщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14 градусів.
На Київщині і в Києві в денний час буде від 25 до 27 градусів вище за нуль, в нічний плюс 18, плюс 16. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 19, плюс 17. В Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, синоптики прогнозують від 31 до 33 градусів спеки в світлі години, плюс 22, плюс 20 в темні. В Миколаївській області вдень плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області місцями невеликий короткочасний дощ. В Одеській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Хмельниччині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 16 до 13 градусів тепла. В Закарпатській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 16, плюс 14. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати майже в усіх областях західного регіону України. Лише на Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 34, плюс 36, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Луганщині в світлі години від 34 до 36 градусів жари, в темні плюс 24, плюс 22. В Донецькій області в денний час від 33 до 35 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 23, плюс 21. В Маріуполі вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 26 до 24 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях місцями невеликі короткочасні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів, в нічні від 21 до 19 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Вінниччині синоптики прогнозують від плюс 25 до плюс 27 градусів в денний час, плюс 17, плюс 15 в нічний. В Черкаській області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 21 до 19 градусів тепла. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 32 до плюс 34 градусів, нічна плюс 21, плюс 19. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується майже в усіх областях центрального регіону України. Лише на Вінниччині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 5 липня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Субота, 6 липня. Дощові опади цього дня варто чекати лише на сході нашої країни. Північ в Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби від 25 до 27 градусів тепла, в темні плюс 17, плюс 15. На Житомирщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від 25 до 27 градусів вище за нуль, в нічний плюс 18, плюс 16. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. В Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, синоптики прогнозують від 31 до 33 градусів спеки в світлі години, плюс 22, плюс 20 в темні. В Миколаївській області вдень плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду.
Захід. На Волині, Хмельниччині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 16 до 13 градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 16, плюс 14. На Закарпатті вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 23, плюс 21. В Маріуполі вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 26 до 24 градусів вище нуля. В усіх трьох областях східного регіону України місцями короткочасний дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 17 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 28 до 30 градусів жари, в темні плюс 19, плюс 17. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 6 липня жодних магнітних бур чекати не варто, магнітосфера Землі буде у повному спокої. Неділя, 7 липня, очікується надзвичайно спекотний день. На небі майже не буде хмар, а дощових опадів не прогнозують у жодній з областей. Північ, в Чернігівській і Житомирській областях денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу тепла, нічна плюс 17, плюс 15. На Сумщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 18 до плюс 16 градусів. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь в Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Запорізькій і Херсонській областях синоптики прогнозують від 34 до 36 градусів спеки в світлі години, плюс 22, плюс 20 в темні. На Миколаївщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. В Криму денна температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, нічна плюс 23, плюс 21. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний дуже відчутний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині в денний час від 29 до 31 градусу тепла, в нічний плюс 18, плюс 15. На Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. У Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 30 до плюс 32 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На Луганщині вдень плюс 30, плюс 32, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів жари, нічна плюс 22, плюс 20. В Маріуполі вдень плюс 31, плюс 33, вночі від плюс 26 до плюс 20 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів, в нічні плюс 20, плюс 16. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 17 градусів тепла. На Вінниччині і Полтавщині в денний час від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічний плюс 18, плюс 15. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний відчутний 5-10 метрів за секунду. 7 липня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.